В першу неділю жовтня у освітян професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні щиро вас привітати.
Жовтень щедрий на барви осінні, день учителя, свято ж яке. Освітянській великій родині дітвора шле вітання палке.
Вчителі всі просто клас. В школі кожен про це знає. Кльово, що ви є у нас. Зі святом щиро вас вітаємо.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надії, і сподівання.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу діти щиро вам дарують квіти.
Усі знання, одержані важливі, вони згодяться потім на землі. За те, що добрі ви до нас і терпеливі, спасибі, дорогі учителі.
За ласку вашу, чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі, за повсякденну кропітку роботу, спасибі, дорогі учителі.
Тепер же вітальне слово моє, бо в мене бажання для вас головне. Хай кращою буде учительська доля, щоб добре всім вам працювалося в школі.
Рятує хай ангел-спаситель всіх вас, щасливі й здорові були, щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде вас життя, щоб ладилось все і велось до пуття.
Живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть із вами любов та краса.
Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхайся нам, пишайся нами, вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть, завжди до мети, вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову. Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.